Розкажіть, чому організація «Свім» долучилася до патрулювання міста і, зокрема, скільки і хто патрулює?
Ну, ми вирішили патрулювати місто по причині склавшоїся ситуації в країні. Складна криміногенна ситуація, відсутність правоохоронців певний час в місті. А так як ми є все-таки маємо напрямок патріотичного виховання молоді, ми залучили всіх своїх членів повнолітніх і членів їхніх родин для патрулювання в місті. Ще враховуючи, що наш міський голова дав клич всім добровольцям прийняти участь, ми підтримали цю ініціативу по цій причині.
Як розрізнити, хто якраз патрулює місто, хто не патрулює місто? Організація якось має якісь ознаки?
Так, у нас є видані міською радою жилетики, ну і власні пов'язки, по яких нас можна розпізнати. У нас є документи, які нам надала міська рада.
Розкажи, будь ласка, чому ти вирішив патрулювати місто?
Ну, бо час такий напружений, треба, оскільки міліція не справляється зі своїми обов'язками, треба їм допомагати. Хто це, як не ми?
Не шкода тобі свого часу витрачати для того, щоб патрулювати, хай навіть це є 4 години, але за ці 4 години ти міг щось для себе зробити.
Я просто переживаю, що якщо зараз я не приділю пару годин часу, то потім в мене його просто може взагалі не бути.
Страшно виходити на вулиці нічного міста?
Ні, ні, ні. Нам, в принципі, нам, хлопцям, однозначно, що не страшно, тому скільки ми і фізично загартовані, і духовно до цього готові. В принципі, і на іграх гуртуємося, так само займаємося єдиноборствами, ну, в принципі, більшість. Тобто, скажімо, постояти за себе та за інших людей в разі необхідності однозначно, що зможемо. Також, ну, в принципі, і володіємо спеціальними пристроями, там, радіозв'язком, скажімо, також використовуємо, маємо ліхтарики, додаткове оснащення для вечірнього патрулювання. Ми користуємося, в принципі, двома способами та двома каналами зв'язку. Один з них це рація, ну, радіоканал, це, в принципі, давно вже відомий. І також за допомогою сучасних гаджетів, таких як смартфони, планшети, за допомогою додатку Zello. В принципі, і це, ну, завдяки цьому постійно на зв'язку і так тримаємося, в принципі, в ритмі всіх подій. Тобто ми швидко реагуємо в разі необхідності на якусь ту чи іншу подію, там можемо прийти на допомогу або зарадити чомусь. Я вважаю, що це добре.
Мгм. За час от майже двотижневого патрулювання, пішов другий тиждень, чи були якісь такі випадки, коли справи були там погано або бачили все-таки якийсь безпорядок на вулицях?
Так. Ну, звичайно, за цей час, в принципі, ну, ми, зокрема, та і інші хлопці, які патрулюють, побачили такі, де, ну, бували і бачили там деякі неприємні ситуації. Ну, в принципі, здебільшого я би сказав, що це, ну, скажімо, такі, як я можу вважати, це дрібні або якісь там невеличкі, навіть не хуліганські дії, а там, ну, люди голосно там спілкувалися, там, вживали якісь слабоалкогольні напої, ми їх попросили там, звичайно. Ну, і деколи буває, звичайно, неадекватна поведінка з боку людей, які дійсно там <laughs> вживали алкогольні напої там, і в такому, скажімо, алкогольному стані сп'яніння перебувають. Ну, але, в принципі, завжди, завжди, завжди стараємося там, знайти мирний шлях, заспокоїти людей, там, попросити, щоб вони розійшлись. Тобто, ну, культурно, лояльно, однозначно, що жодної агресії там і сили однозначно, що не приміняємо, і це, в принципі, ні. Я вважаю, це зайве.